Їду я знову в Карлові Вари зараз. Сьогодні ще переписуємо один автомобільчик і будемо сьогодні передавати вже Шкоду Октавію. На автомобілі замінили ремінь Г Р М комплект, замінили мастила, фільтра. Сьогодні вже будемо передавати її замовнику. Так що так. Погодка сьогодні взагалі супер. Дощ іде. Може, і камера трохи там буде мокра, побачимо. Так що наступ- наступний тиждень їду в Німеччину. Буду я дивитися інші варіанти, нові автомобільчики для вас. Так що, якщо комусь щось потрібно, дзвоніть, пишіть, будемо дивитися і доставляти в Чехію. Тому що дуже багато автомобілів продалося. Зараз в наявності залишилось там небагато автомобілів. Катаюся я сьогодні на ось такій лайбі. Це у нас Golf шість. Вже все готово, все помито чистенько. Всім гарного дня!